Національному інституту винограду і вина «Магарач» виповнилося сто вісімдесят п'ять років. Уже традиційно ювілей відсвяткували на Батьківщині, тобто у Ялті. Гості згадали історію та обговорили плани на майбутнє. Зокрема, наступного року на українців чекає понад два мільйона пляшок різних марок. Їх вироблять на новому обладнанні з енергозберігаючими технологіями.
В Ялті відзначили сто вісімдесят п'ятий день народження Магарача. Свято зібрало кілька сотень гостей. Серед них і профільні чиновники, і звичайні працівники галузі. Останні за сумлінну працю отримали винагороди та подяки. Бо на початку двадцятого століття, коли в інститут прийшла криза, робітники продовжували працювати.
Начиная с две тысячи года и вот буквально по началу этого года. Но э, нам общими усилиями вместе с, с Министерством аграрной политики Украины э, и с Национальной академией аграрных наук Украины удалось э, предотвратить банкротство предприятия, сохранить торговую марку предприятия.
Тепер важкі часи залишились у спогадах колективу, а це найкращі випускники українських вишів. Свою кар'єру студенти продовжують саме у стінах інституту. А за роки існування установа виховала тисячі фахівців, сотні кандидатів наук та десятки докторів. Тож День народження Магарача – це свято і науковців, які продовжують творити історію.
Было, есть и будет. На сегодняшний день здесь тоже уникальные ученые, есть уникальные технологии разработки, уникальные сорта, э, совершенно новая технология, ну, современная инновационная технология, энергоресурсосберегающая. Все здесь есть. Вот. Единственная задача, которая как бы на сегодняшний день, нужна как можно более оперативная работа по взаимодействию с практикой.
Нині науковці мізкують над новими сортами винограду, адже саме на якісний винматеріал роблять ставки. А цього року виробництво лінійки вин поповнилося. Після перерви тут планують випустити більше мільйона пляшок вина.
Магарач не разливал собственное вино последних несколько лет. На сегодняшний день мы эту ситуацию опять же переломили. И в рознице уже на сегодняшний день с двадцатого августа находится то вино, которое разливает самостоятельно Магарач самостоятельного виноматериала, э, собственного виноматериала. На сегодняшний день у нас э, на хранении заложено двести двадцать тысяч материала. На следующий год мы планируем два с половиной миллиона розлива.
Плани виробників вина поділяють і в профільному міністерстві. Так Мінагрополітики ініціювала відродження кримського виноробства. Уряд не лише відшкодовує закладку виноградників, а й стимулює будівництво сховищ.